Відбувається зараз фактично боротьба двох груп. Одна група, яка дійсно ставить зараз на десятки мільярдів гривень і, відповідно, добудову третього, четвертого блоків. Ну і, відповідно, це ж фінансування, це ж підряди, ну, тобто люди, які задіяні саме в атомці. А є група, яка, ну, скажімо, вона має відносини певні з Рінатом Леонідовичем, із тепловою генерацією. Їм невигідно, щоб добудовувати третій, четвертий блоки саме в тому варіанті, як зараз. Ну і ми зараз бачимо, дійсно, в цьому варіанті йде шалена боротьба. Плюс тема є корупційного елементу. В Енергоатомі там величезні проблеми з цим. Низка закупівель відбуваються в 2-3 рази дорожче від реальної вартості. Є питання, знову ж таки, по аудитам. А ще момент, що немає сьогодні ніякого зовнішнього підтвердження, що буде нам надаватися фінансування на добудову третього і четвертого блоків. Плюс, коли вони будуть готові? Десь там, в 30-му році у нас зараз є необхідність нарощувати безпосередньо нашу генерацію. Ну і, відповідно, якраз ті люди, які пов'язані більше з Рінатом Леонідовичем, вони більше роблять ставку дійсно. Це не лише теплова генерація, яку треба відновлювати. Мова йде про відновлювальні джерела енергії, і вітер, і сонце, і децентралізація, відповідно, невеликі оці когенераційні установки. Ну, тобто це насправді зараз дуже така комплексна дискусія, яка вилилася в політичну боротьбу безпосередньо у Верховній Раді.